Панове, всім привіт! Хтось досі мріє побачити Кріштіану Роналду і Ліонеля Мессі в одній команді, а хтось просто хотів побачити мене і Форлана в одній команді. Ну хоча б щось та й збулось. Сьогоднішнє відео — це не просто одноразова забава два на два в Division Rivals. Це перші кроки нашого міксу, тому що ми плануємо виступати разом на змаганнях від E A Sports саме в цьому форматі два на два. Такий є клубний турнір і є ще турнір між національними збірними. До речі, відбіркові у національну збірну теж будуть у форматі два на два. Тож ми вирішили об'єднати наші зусилля, тому що у обох скіл присутній, досвіду, дай Боже, Форлан ще й на українську перейшов, тобто TeamSpeak і мова у роздягальні, так би мовити, українською, це чудово. Завтра черговий тур англійської прем'єр-ліги, в одному з матчів Манчестер Сіті прийматиме Фулхем, команду, яка йде на сьомій позиції. Мітрович там чимало забиває, може бути гаряче, а ще гарячіше стане, якщо зробите свій прогноз на цей або інші матчі, чи, наприклад, на гол Холланда. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Граємо складом Форлана, тому що на даному етапі бюджет його клубу в Ultimate Team трохи більший, ніж мій. І зараз перед вашими очима ще не всі позиції закриті, є в нього ще мільйон з копійками, можна буде щось докупити. В тебе форма суперників буде синя?
Да, да.
А на що ти граєш сам Україна проти України?
Це, це не дуже зручно. Так, ну тут склад такий, да, бюджетний ер те ге, це очевидно. Це солідні хлопці. <clears throat> Така перевірочка буде.
Папсіті я десь чув, а от того другого не чув. А чекай, а, та це той, що грав з Маестро.
Так, я музику приберу. Да, да, да. Це ж їх команда колишня.
Я в шоці. Ви...
Ну, маестро, здається, пішов.
Виходь, виходь з матчу, шукаємо далі. То я синій.
А, так.
Мені треба зрозуміти, що до чого.
Oh my God.
Я два на два не грав півроку.
Ти зліва. Дивись, у нас праворуч на П Ф А завжди знаходиться Кріш. На нього можна скидати і, в принципі, бути впевнений, що він там майже завжди виграє.
І Салах.
І Салах, відповідно, на іншому фланзі. Ай, дурний гол.
Та ні, нормально. Нам треба було з другого дивізіону починати, тоді б швидше призвичаїлися. Бо тут зразу на серйозних людей попали.
Ну, ми з нового сезону, в принципі, там і розпочнемо. Поїхали, полетіли.
Ай-ай. Ага, тут пресинг...
Тут немає пресингу адекватного, да.
пресингу другого нема, та-та, ясно.
Мгм. Опорники підтягнув.
О, курва! Ох, файно! Ой, зле! Мені здається, треба якось чотири два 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 пробувати буде.
Що ти побіг туди?
Щоб опорники сиділи глибше і в атаці грати простіше, коли з сильними такими, бо...
Я перелаштував. Давай.
Тут такі комбінації, коротше, як один на один зразу не вийдуть, треба втикати.
Да, одразу. Оп, і далі.
На. Да-да-да. Я, я чекав пас, я чекав пас! Ну, але добре, добре, стійка то непогано.
На Холланда.
Чекаєш? На, такий.
Даю. Можеш бігти вирішувати.
Допоможеш?
Ну, біжу в центрі. Ай, дуже добре.
Ай-яй-яй.
На, за одинадцять. Ай, скину.
Скинь мені. Ві, навіс, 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 отакий за один. І! О, є!
Є.
Що й хто міг подумати, Салах, а не Холланд.
І Салах. <laughs> А, чому?
Роналду, Роналду я би дав замість Холланда, Холланд в мене був би вже в запасі. А, а на фланзі бігунок. Холланд як дерево, він не має фінтів, він дуже передбачуваний. Я виходив, наприклад, зараз один в один, і крім переступів в мене нічого нема.
Там просто треба за нього відміни робити. Що це за перехоплення? Дуже добре. Даю.
А!
А бач, як воно летить. Що не поробиш, блін.
<laughs> Курва! Ух, крива, яка в нього права нога.
Даю.
Буду на фланзі.
М-м-м. Спроб... Ні, не встигаю взагалі.
Тихо, тихо, тихо.
О! Джиноля!
На.
Джиноля!
От так от.
Ке голясо!
Ми готові до два на два.
Блін, як там Волкер, звісно, Салаха мого обігнав просто в спринті, я в шоці.
Ленкті? Чекаю.
Я сам, сам, сам біжу, сам біжу. Добре. Просто біжи.
Кидай, кидай. Вже.
Даю.
А, верхом, верхом, верхом навісну. Такий малесенький, малесенький навісик.
Я спеціально, щоб, щоб ти не витрачав час, я хотів.
Добре, на фланзі. Ох, як добре.
Біжу на корот.
Ой-ой-ой, ball roll scoop turn, ти бачив?
Ділейчик, да-да-да, ділейчик.
Ні. А! Фу, добре, бо то би було дуже прикро пропустити.
Блін, я перемкнувся в останній момент на цього.
А на що ти виносиш, а не розігруєш короткі?
Пробуй за себе, за себе, за себе.
І тікаю.
Ой, дуже добре.
А, а, де там, де там, де? З навісом, на!
І вішай, вішай, вішай.
Але навіс класний.
Ай-лоу.
Оу!
Ай-лоу.
Оу! Дай!
Я намагаюсь.
А!
Я дам на фланг.
І?
Навіс.
О, а чого він не головою бив? Він би головою забив точно, нащо він то стрибав?
Це гольовий момент. Да.
Холланд.
Дуже добре.
І втікаю. А!
А він страхувався, бачив, да?
Я, а це через те, що твій Холланд то є дерево, я тобі кажу. Ти поставиш Роналду, чотири два буде. Вже готуй заміну, викидай того дерево з команди.
Я дивлюсь, дивлюсь забігання. Офсайд, ні?
Я на піке, добре.
Давай трошки замінки також зробимо.
<clears throat> Ну давай, заради цікавості поставимо Кріша на страйкера.
Я тобі кажу, то дерево. Ні, ну сім хвилин йому не досить.
На фланг Стерлінг і можна освіжити Капдевілью.
Я не знаю, як... Як він тобі ще той Холланд там не набрид. От я з ним пограв, пограв, скинув на піковій ціні і щастя. Бо я зрозумів, що...
Не знаю, блін, ну шкода, аби це був золотий, може ще, типу, я б вже...
А ти маєш на увазі, що червоний інформ?
Ну, до нього звикнути насправді треба. Розуміти його слабкі сторони, їх намагатися уникати там.
Краще його просто уникати.
Біжу, біжу сам поки.
О! Ух ти!
Та йо, я спробую.
А! Дай розіграємо. Будемо і...
Думаєш?
Будемо краще розігрувати і...
Чекай такий, е, чекай, чекай, треба виконавця. Як би.
Я маленького візьму собі.
<clears throat>
Але ти... А, ти не можеш підійти ще до мене? А ну чекай, чекай.
Ні, не працює точно.
Зараз я ще одного підведу туди.
Давай.
Будемо чудити.
Поїхав?
Дай пас. О, яка гарна ідея! Отак камбек! Не будемо подавати на рандом. Л, Л два удар.
Зелений Тео врятував, мені здається. Так, overload, поїхали. Обережно. Обережно закидання.
Ні, ні. Ширше, ширше. Ух! Віддав, відкрився.
Обратно, назад, назад.
Ой-ой-ой. Поперек. І на фланзі шукай.
Не спіши, не спіши. Оп. Я в центрі рухаюсь до тебе.
Я тягну вбивати час просто, то перемога буде.
Добре, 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 добре.
На. Ще. джі джі.
Що ти казав там про чотири два?
Ну, Кріштіану Роналду! Ти бачиш, йому сім хвилин вистачило. Викидай того Холланда. Я думав, нас винесуть.
Чесно кажучи, я теж думав. Як мінімум тому, що ми взагалі перший раз граємо разом.
Ну.
Взагалі. Але, ну, щось більш-менш непогано.
Я ще й два на два граю, другий раз, напевно, в житті.
Так, вже нас вітають в чаті.
вісімсот п'ятдесят. Вау, то файно очки набрались, мені то подобається.
Да, да.
Бо я грав останні матчі, в мене було по плюс вісім, по плюс дев'ять, година пройшла, тих семи двадцять чотири очки було. Та, але... Робоча команда, треба очки набирати.
Не така ер те ге, як попередня. Так, хочеш, можемо розпочати одразу чотири два два два.
А як ми догравали минулий матч?
Мені здається, ми як перемкнулися на неї, ми почали краще грати, да?
Ти, ти тоді переключив, коли я тебе питався?
Да, да, да. І ми почали...
То хай зразу буде два на два.
Добре.
Ще, зараз зразу можна кудись там пхати.
Крішу, дивись, дивись. Це гол. А, а мені вімкнувся Кріш.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Непогано. Скину фланг. І можна, навіс.
Холланд. Ну, хай буде.
А, ладно.
О-о, є фланг. Тут, тут, тут.
Є, є краща ідея. Ай, ну Холланд, да, оце от передача з правої ноги, це піпець.
Ну, і, а це знову, та-та-та, ото, ото через то я кажу, що до дупи він. Там не та нога, там не той фінт.
Ну, аби був у мене Мбаппе, типу, ну я би з Мбаппе, напевно, грав замість нього, але...
Кажу тобі Роналду, Роналду другий страйкер. Ого, на.
Далі.
А-а.
Ах, sorry.
Оп. А, ух ти.
Борись, Борись, добре. Та що за...
Та скільки ти будеш?
Та там прикол якийсь з тим м'ячем.
<laughs> Йо-майо, ну ладно.
А-а-а. О, гарно! Буду, буду. Ого, який удар! То що це Л один Р один?
Це я думаю, що там.
Я в шоці, як він впердолив. Дерево забило. Ущипніть мене.
Поміть, що з правої ноги ще.
Ще туди. І. Дуже добре. Добре.
Nice.
На.
Супер.
І.
Роблю, роблю, роблю.
Приймаю. О, який прийом!
І ще, ще, ще.
О, та я... А що з ним з прийомом? Він мав прийняти лівий в дальній кут. Що це було?
Суперсильний навіс, типу, на ближньому.
Кидай. Дуже добре. І ще внизу, внизу, внизу тягни.
Він він криє. Інший, інший фланг, да-да-да. Я біжу. За Роналдо.
Я буду з навісом.
Можна навіс навіть. Можна навіс.
На.
Та йом!
Ох. Добре, добре.
Угу.
Все-таки, коли такі ситуації, скоріше треба бити. Егоїста включати, бо загнатись дуже легко в цьому геймплеї. Ох! Але бачиш, як вони луплять?
Як я виграю ці повітряні дуелі, а?
Спочатку Салах в першому матчі, а зараз Стерлінг. Дивина. Я в один-один не повірю, що вони там таке виграють.
Угу.
Нео Джулі.
Йо! А що це за Р Т Г чергове?
Mm. А чекай, Нео це та команда, де був Горіла, по-моєму.
Нео, так. Так.
І цей малий ще.
Це вони?
Але він же там не грає, але команда там.
Біжу заховано.
Тікай, тікай, та-та-та.
А, він читає, він читає.
Та, а сюди?
Ну і нам все одно, що він читає. Побіг сам, побіг сам.
Пішли.
Да-да, роби ширину просто.
Я даю ширину. Ой-ой-ой!
Що?
Чекай, а то не Л один Р один було?
Ні-ні-ні, звичайний удар з зеленим ТФом. Спокійно, одразу. Добре, центр.
І. Люкс.
Бачимо.
Я я з'їли холодна.
О!
Крий! Бляха. Пресинг другим гравцем.
Фланг, фланг даремно.
А його нема.
Давай я, я побігу, я побігу.
Я в центрі добре біжу. Я, я не встиг.
Твій. Блін, як воно так полетіло?
Срань. Та.
І ще?
Та. Ух ти ж.
Ну, ці баги.
Добре возять.
Настільки все просто і настільки мені. Зразу. Непогано.
Іду вверх. Ну.
Твою ді...
Що ти там зараз наставив?
Як? Ще нічого, ще нічого. Офсайд! Офсайд! Реф! Реф! А це вже срак.
Нащо тут зелений таймінг бити?
Показати, що він вміє зелений та фінішинг робити. Да. А може показати йому повтор в цьому ж матчі, да, як ми зелений та фінішинг не забили, ні?
Можеш виходити, це вже джі джі.
То таке, да, немає сенсу. Ми ще один встигаємо тоді,
Та-та, точно встигаємо.
і в мене буде disconnect. Тому краще останній та і все.
Ой, мінус шість.
А скільки в них то було, не цікаво.
<laughs> Мені, мені таке подобається, слухай, я за такі спроби готовий грати ще таких пару матчів по один п'ять, щоб потім за один загребсти тридцять чи скільки очок.
О!
О, о, таких два можна встигнути.
Це наші клієнти.
Тут, напевно, зараз буде плюс шість очок.
Зіграй, молодець. Я побіг. Даю.
Де там? Хто там?
Я біжу, біжу, біжу. На короткий, да?
Отак. Nice.
Найкраще. Можна, можна, можна? Ай.
О, о, червону. Нема.
Все.
Ой-ой-ой. Не було, не було, грай, грай.
Як ні?
Він так гарно втік. А я.
На Роналдо.
На нащо? Ти чо? Та не бійся пас, пас. Не бійся пас. Нічого не буде. О! Я передумав! Добре. Краще зараз ці перекидання лишній раз не давати, вони на пресингу.
Село. Бачу, бачу. Згоден.
О! Бляха, що він робив, ти бачив?
Зміни траєкторію.
<laughs> Ти що? <laughs> Що то значить?
Ну. А це що було?
Бляха, це був переступ, який з'їхав на трикутник. Я вже настільки сильно тисну правий стік, щоб він реагував, що така фігня сталася.
А. Добре.
Ай!
Та що б ти.
Добре.
Nice. Добре. Максимально спокійно. Втікає по флангу.
Ну я того і чекав. Ох, як пощастило, що без ауту.
Вау. Таке просто.
Ну я їх двох тяну. Коротенький, коротенький, навісик.
Ні-ні-ні, я бачу, бачу.
О, курва! А! Та як, бляха, я вже думаю, добиває.
Роблю дальню тобі. Це гол.
Приймаю і...
Так, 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 молодець.
Я в шоці, як він пробив. Таке враження, що він не хотів забивати. <laughs> Боже, як таке можливо? Я ще не бачив стільки очок.
Буває таке.
Ось таким вийшов дебют нашого з Форланом дуету. Загалом я задоволений. Очок чимало набрали в Division Rivals, камбек був класним у першому матчі, ще й проти сильних суперників. Ну а що вийде далі, поглянемо. Якщо хочете бути в курсі, коли наступний стрім, чи можливо вже якийсь перший турнір і так далі, якісь новини, то підписуйтесь на мій телеграм і будете знати. Ну а на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, обов'язково підтримуйте лайком і напишіть в коментарях, як вам наш мікс. Чи чекали такого, що ми будемо грати разом, як нам взагалі вдається. От з першого погляду, з перших матчів буде цікаво почитати. Почуємось, побачимось, бережіть себе.